Оголошують конкурс на найкращу ідею пам'ятника Антоничу. До сторіччя поета Богдана Ігоря Антонича місто вирішило увіковічнити його постать у металі чи камені. Навесні вже проводили замовний закритий конкурс. П'ять колективів показали свої проекти, але громада та журі жодного із них не затвердили. На їхню думку, ні один не передавав духу Антонича. Тому тепер оголосили уже відкритий конкурс. Свої концепції можуть подавати художники, архітектори, навіть поети і громадські діячі з України та з-за кордону. Головне, аби їхні пропозиції показували справжнього Антонича. Найкращому проекту вже відвели місце неподалік цирку.
Це є ділянка навпроти будинку номер п'ятдесят на вулиці Городоцькій, де мешкав Антонич. На цьому будинку є меморіальна таблиця, яка вказує на те, що він там працював і творив. Навпроти будинку є великий такий скверик.
Пропозиції приймають до першого грудня.